Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати книгу «Веселі пригоди Кицика та Мицика». Я оббігав увесь будинок, нікого не знайшов. А коли повернувся до кухні, біда вже сталася. Кицик сидів перед мишоловкою, дув на свою розпухлу лапу і кричав «Мняу, мняу! Ой, мняу, мняу!» Ах, біда моя біда, сплеснув я лапами, та як же це з тобою сталося? Не знаю, крізь сльози простогнав він. Це мене ковбаска вдарила, ой-ой-ой-ой. Ковбаска, здивувався я. Та що вона, здуріла, чи що? Ні, кицику, це все твоя жадібність. Це тому, що ти не прочитав, що написано на підносику. Ось прочитай, адже це мишеловка, вона всіх ловить, тому ти і попався. Ну, що мені з тобою робити? Ой, моя лапка, ой, я нещасний, кричав кицик. Ой, що ж я тепер буду робити? Мені стало шкода свого кицика, я навіть заплакав. Ти через мене плачеш? Запитав кицик. Так, відповів я, витираючи сльози. Через тебе і ще через тітоньку Марину теж. Вона не переносить чужих страждань. Побачить твою розпухлу лапу і ще помре від горя. У нас одного разу так було, коли Петрик прищемив дверима пальці. Довелося тітоньці Марині викликати швидку допомогу. Але кицик не заспокоювався. Я знаю, репетував він, я добре знаю, що тітонька Марина для мене поставила цю кішоловку. І ремінь вона теж спеціально для мене тримає. Я гадав, що він потрібен для Петрикових штанів, щоб вони не спадали. А тітонька Марина мене вже тричі цим ременем шмагала. Ой-ой-ой-ой. Ну, то й що, сказав я. Вона і Петрика ним іноді шмагає. Ні, кицику, ти все ж таки неправильно розумієш. Я раніше теж помилявся і приймав різні корисні повчання за образи. А щодо ременя, то це вона робила для охайності. Вона тебе не шмагала, а пилюку вибивала. Подивися, який ти волохатий. Вона щонеділі вовняні речі вибиває. Тож ти не ображайся на тітоньку Марину.
Але кицик раптом аж затремтів від обурення. Уся сибірська шерсть на ньому наїжачилася, спина вигнулася, і, не перестаючи ридати, він загорлав. Не хочу я слухати про твою тітку Марину. Не хочу я бачити твою тітку Марину. Не вірю я більше жодному її слову. Обіцяла вершками годувати, рибкою, печіночкою, м'ясцем. Ой-ой-ой-ой, а насправді ременякою годує. Досить з мене, не хочу я більше цих ременів і кішоловок. Не хочу далі тут бути. Піду геть, подалі від тітки Марини та Петрика. Куди ж ти підеш, злякався я. На вулицю, на вулицю піду. Нехай мене загризуть собаки, нехай мене переїде автобус. Тітонька Марина буде знати, як поводитися з сибірськими котиками. Ну що ж, збирайся, Мицику, скоріше, тому що я боюся йти на вулицю. А що ж з тітонькою Мариною? Вона не переживе цього. І я не переживу, я боюся сам ходити по вулицях. Невже ти мене покинеш самого, коли у мене так болить лапка? Ой-ой-ой, моя лапочка. Звичайно, не кину, поспішив я заспокоїти кицика і став обмірковувати, як нам бути. Але тут помітив, що вхід до моєї нірки акуратно забитий круглою дощечкою. Це Петрик закрив мою нірку на капітальний ремонт. І я сказав кицику: гаразд, ходімо. З сьогоднішнього дня у мене невеличка відпустка, і я можу розпоряджатися собою, як хочу. І ми, не попрощавшися, пішли з дому. Спершу через комору спустилися в підвал, знайшли там велику шпарину і виповзли на вулицю.
А по вулицях ходить дуже багато ніг. І для мишеня навіть найменший черевичок цілком годиться, щоб накритися з головою і з хвостом. А кішкам здається, що кожен третій перехожий ходить по вулиці з собакою. А може, так воно і є. Загалом ходи та дивись, верти головою вгору, вправо і вліво. А якщо на твоїх руках безпорадний і боягузливий кіт, тоді ще гірше. Тепер у бідолаги кицика нікого крім мене не залишилося. Круглий сирота. І крім того, він заявив, що жити не зможе, якщо поруч не буде мене, мишеняти. Хто-хто, а я його добре розумію. Ось так ми йшли по вулицях, йшли повільно, тому що кицику було боляче ступати на розпухлу лапу. Я його дуже жалів і весь час думав, чим допомогти бідоласі. І нарешті придумав. Я сказав йому: обіприся хворою лапою об мою спину, і тобі легше буде ходити. Із задоволенням вигукнув кицик і поклав на мене важку лапу. Ну як? Запитав я, легше? Набагато, а головне, дуже приємно. Що приємно? Здивувався я. Коли котяча лапа лежить на мишачій спині, дуже приємно. Я навіть відчуваю, як вона одужує. Я теж відчув, що якісь гострі гачки почали дряпати мені спину, і сказав кицику таке. Ти на мене не ображайся, але я маю зауважити, що на мишачій спині значно приємніше відчувати хвору, а не здорову лапу. Це у мене кіхтики з подушечок вилазять, пояснив кицик. Але тут розмову довелося припинити.
Ми помітили, що всі перехожі дивляться на нас з повагою і поступаються дорогою. Оце дива, говорили вони, кішка з мишкою ходять разом. Це добрий знак, говорили інші, дуже добрий. На сьогодні це все. До побачення.